Канал Питаємо в ТАРО вітає своїх глядачів. Путін із своєю Машою Захаровою <clears throat> досить впевнено ще тіліпають ядерними дубинками і погрожують країнам, які допомагають Україні. Але російське телебачення разом з пропагандистами і їх гостями е, частіше вкидають такий меседж, що Україну їм не здолати і рано чи пізно війну треба закінчувати. Отже, що насправді думає російське керівництво, та? Путін із своєю ставкою. Дивимося. Які насправді плани? Що насправді думає робити далі, як думає далі виплутуватися з цієї ситуації, в яку попала Росія з Путіним. Ну, заяви. Звучать офіційні заяви. Звучать офіційні заяви, що треба домовлятися. Значить, офіційно той основний меседж, що посилає Путін, це домовлятися. Домовлятися. Але, ви знаєте ж, домовленості він хоче просунути якісь таємні домовленості. Таємні домовленості він хоче про, просунути. Да? Е, із таємними друзями, домовлятися з таємними друзями, до, дословно. Да? Дивіться, вести перемовини, домовлятися з таємними друзями. Але це ілюзії. Це ілюзії. Домовитись неможливо буде. Домовитись буде неможливо. І він це розуміє. І це досить боляче б'є по Росії. Це марні надії, це фантазії. Так, дипломатію. Вони хочуть підключити таємну дипломатію. Ну, ось він і дьявол, да? Ось воно преступне сообщество. Преступне сообщество надіється на таких же ж друзів, <clears throat> з якими можна домовитися. Вони вже, е, ви знаєте, вони б раді вже до, як, проплатити ці домовленості, а можливо, вони вже проплачені, розумієте? Або, або вони ще більше можуть когось особисто збагатити, щоб сісти за стіл перемовин, або вже ці кошти проплачені.
Треба домовлятися, бо криза. Криза, повністю кризовий стан у них. Повністю. Диплома, їм страшно. Вони залишилися одні, їм страшно. Вони залишилися без підтримки. Світ починає відвертатися від них. Кому потрібно, ну, кому потрібне преступне сообщество, да? Е, Вони розуміють, що, е, що ситуація затяглася, а це ще більше призведе до кризи, тому готові навіть платити великі кошти для того, щоб домовлятися. Ситуація затягується і призводить до жертв. <clears throat> Також диявол розуміє, що треба чимось пожертвувати, що треба йти на не те, щоб пожертвувати. Що вони можуть пожертвувати? А, свою перемогу, да? М, Треба, треба вбиратися з території, треба йти, треба жертвувати чимось. Їм потрібний м, хоч який-небудь, ну, прорив. Їм потрібен, розумієте, вони через дипломатію хочуть добитися прориву. Е, Вони не, не можуть е, це зробити на полі бою, тому, тому домовленості. Надіються вони на своїх, <clears throat> на своїх колаборантів, я вам скажу. Е, Вони хочуть розвести, розвести цю військову гру, розвернути по-іншому, по-іншому, на, м, направити в інше русло. Так, і тому вони створюють таку ситуацію, щоб розвернутися, розвернути, дуже сильно продавлюють. Вони дуже сильно продавлюють е, ситуацію і з колаборантами, і з своєю агентурою. Ось зараз е, я вже говорила в попередніх своїх м, розкладах, що буде неймовірний тиск на агентуру всередині країни для того, щоб вони сідали за стіл перемовин. Знову розклад мій повторюється. Ось, розумієте, ситуація. Будуть продавлювати, продавлювати, тиснути на ситуацію, щ- на свою агентуру, щоб вони пришвидшувались, щоб вони швидше вдавали якийсь результат. Розумієте? А це ж уже проплачено. Тому давайте нам домовленості. Кров з носа, бо нам боляче, у нас криза, нам страшно. Е, Ми, ми готові до того щось пожертвувати, звідкись піти, але давайте нам домовленості. Розумієте? М. І все-таки м, конкретніше ще питання поставимо. <clears throat> Чи готові вони виводити свої війська з України? Чи їх уже, вони вже підійшли, так, знаєте, морально, да? Розумово морально <laughs> підійшли до того. Так, імператор, їхній імператор, що він ще? Готовий зупинитися. Поки що не виводити. Він готовий зупинитися там, де він стоїть.
Є велике бажання зупинитися там, де він стоїть. Так, застовбити це свою хотілку, застовбити е, домовленостями, перемовинами і дипломатією. Ну, я вам скажу так, що поки ще вони не отримали в повній мірі отієї звіздюлінки, щоб е, там е, ну, мозги щолкнули, що треба прибиратися. Так? Поки що із-за цієї кризи, яку е, створюють наші е, далекобійні е, безпілотники, да, по енергосистемі, ну і взагалі е, створюють їм кризу там, так? Вони поки що готові тільки зупинитися і створюють цю ситуацію. І, е, і своїх колаборантів, і своїх, е, свою агентуру вони, вони продавлюють ситуацію, щоб вони пришвидшилися, але виводити ще ні. Поки ні. Тому він так браво, мабуть, ще і із Машею зі своєю тіліпають ядерними дубинками. Ну, подивимося, що далі буде. На все добре, до побачення.